Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дезінфекцію горщиків. Хочу сказати про те, що посадку ми здійснюємо лише в чисті горщики. Зрозуміло, що кожен раз купувати нові ми не можемо, у нас вони залишаються від інших рослин, ми змінюємо то з маленьких на великі і так далі. Але дуже часто ми стикаємося з тим, що ми не можемо кожен раз поливати м'якою водою. І ось цей у нас обідок на горщиках зазнає впливу ось вапнякових ось цих відкладень, які дуже важко вимиваються. Тому я раджу брати теплу воду, можна гаряченьку, або додавати лимонної кислоти, щоб вона розчинилась, або уксус, можна брати дешевий, можна брати яблучний, хто який вважає за потрібний. Якийсь на якусь часть замочуємо горщик і чудово вимивається. Беремо стареньку губочку і ось оцією жорсткішою сторонкою, потім ось тут, де у нас є оці вапнякові відкладення, вони вимиваються. Можливо, якщо вони сильні, не зараз відмиються і не геть ідеально, але нормально. Буде у нас чистенький, гарненький горшочок. Також ті саджанці, де ми садимо в стаканчики. Буває, ми робимо перевалку, стаканчики залишаються. Ось це все треба мити і в брудне не садимо. Ну, ось такі гарненькі, чистенькі, хоч вже старенькі горщички вийшли, вони нам ще послужать. Хтось може сказати, навіщо мити ось ці одноразові вони. Почнемо з того, що ми думаємо за нашу екологію, не лише за гаманець, але за гаманець в тому числі. І якщо ми рослина переросла, пересаджуємо, ми дезінфекцію зробили і пластик використовуємо повторно. Якщо вже там він зламався, ми здаємо, да, де на переробку пластику і так далі. Ця водичка, що у нас залишилась, брудненька, десь щось з горщичків, з уксусом чи з лимонною кислотою. Гортензії полили звичайною водою, чи кали ефіопські, все, що робить кисленьке. Обичною водою полили і зверху поливаємо, як уже остине, ось цією кисленькою водичкою, тільки буде плюс. Тобто у нас безвідходне виробництво. І потім зараз ми чистенькою водичкою сполоснемо і все. Все буде продезінфіковано і потім ми можемо саджати. Користуйтесь ось цією порадою. Ось бачите, на цій тарілочці трошки не відібралося. Вона була ну дуже вся у вапняку, але в принципі результат хороший. З лимонною кислотою, звісно, трішки краще, ніж з уксусом, але все одно результат непоганий, пластик чистий. Всім дякую за увагу. Пока-пока.